Парфенюк Анна, учениця 6 класу Жорнівської гімназії Тарас Григорович Шевченко, "Думка. Тече вода в синє море". Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькою, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.